Доброго дня на моєму каналі! Сьогодні пропоную поговорити про ялівець. Ця хвойна рослина викликає дуже багато питань відносно того, які види та сорти краще підібрати. І це не дивно, тому що існує понад 60 видів ялівцю, а скільки виведено вже сортів, взагалі складно уявити. В садових центрах просто розбігаються очі, коли ми бачимо це розмаїття. Ялівець досить невибаглива і при цьому ефектна рослина, мабуть, тому вона така популярна. Не буду вдаватися до складної класифікації, бо моя мета, щоб вам було легше обрати потрібний ялівець. Тому умовно виділю три групи за формою та розміром, а також врахую функцію, яку ялівець може виконувати в саду. Для кожної групи наведу приклади сортів, які, за моїм досвідом, заслуговують найбільшої уваги. Сьогодні про ялівець в якості вертикалі. До цієї групи віднесу високі колоно- або конусоподібні рослини. Зазвичай їх висаджують в одиночній посадці, як живу огорожу для фланкування входу або як вертикальний елемент в композиції. Які сорти ялівцю для цього найкраще підійдуть? Мій улюблений ялівець скельний Blue Arrow. Він має досить компактну струнку форму, яку дуже легко підтримувати стрижкою. Цей сорт прекрасно впорається зі всіма переліченими ландшафтними функціями. Гарний блакитний колір хвої легко поєднується з багатьма рослинами. Наприклад, з декоративними листяними кущами, такими як барбарис, кизильник, дерен, спірея. Яскраві червоні плоди барбариса восени та взимку створюють неповторний контрастний ефект на тлі блакитної хвої. Тільки погляньте, як вишукано Blue Arrow може підкреслити парадну зону, якщо висадити його одиночно або по обидва боки від входу. Коли потрібна досить вузька жива огорожа, цей ялівець буде чудовим варіантом. Висаджуйте його на відстані 80-90 см один від одного. Він добре витримує стрижку, досить швидко наростає, а колір хвої робить огорожу легкою і майже прозорою. Єдине, пам'ятайте, що для цього ялівцю необхідно обов'язково знайти сонячне та захищене від сильних вітрів місце. Дуже схожий на нього сорт скельного ялівцю Skyrocket. Він має хвою синьо-зеленого кольору зі сріблястим відтінком та трохи ширший діаметр крони – метр півтора. З ним частіше маємо проблему завалів рослини після сильних вітрів та наліпання снігу, особливо якщо форма крони не підтримується регулярною стрижкою. Проте цей сорт може витримувати часткове затінення. Сорт ялівцю скельного Moonglow відрізняється дуже красивим, ще більш блакитним кольором хвої. Діаметр крони дорослої рослини може бути до 2 метрів, але він має середню швидкість росту в протилежність попереднім швидкозростаючим сортам. В одному з попередніх відео я вже показувала, як виглядає цей сорт на контрасті із золотистим відтінком сланкого ялівцю Аурія.
До речі, взимку найкращий час для планування сада та окремих композицій. Я із задоволенням допоможу вам в цьому. Саме зараз у мене для вас є спеціальна пропозиція. Встигніть скористатися. Детальніше дізнайтесь на моєму сайті. Посилання я залишу в описі під відео. В невеличких садах цікаво виглядає ялівець китайський стрікта. Він досить невисокий, до 2,5 метрів. Але обираючи його, зверніть увагу на те, що він дуже колючий. Як на мене, цей сорт більш декоративний, коли рослина ще мала. В більш дорослому віці він потребує досить складного догляду. Як мінімум, велику і колючу рослину дуже важко стригти та чистити. Якщо для композиції вам потрібна вертикаль зеленого кольору, спробуйте посадити ялівець звичайний Hibernica. Він має густу колоновидну крону, при цьому сорт досить стрункий і повільно зростаючий. Хвоя жорстка, але не колюча. У період вегетації вона зеленувата сиза, а взимку темно-зелена. Він добре почуває себе в напівтіні. На дуже сонячному місці цей ялівець може страждати від весняних опіків. Він гарно виглядає як поодиноко висаджений на газоні, так і при посадці невеликими групами, а також в композиціях з іншими рослинами. Ялівець китайський Spartan. Він має гарну густу крону та м'яку яскраво-зелену хвою. Саме через це на його тлі розкішно виглядають троянди та інші декоративно-квітучі кущі. Цей ялівець добре поєднується як з хвойними, так і з листяними рослинами, а також надає стриманості кольоровим композиціям. Він також добре виглядає висаджений в якості живоплоту. Для цього розміщуйте рослини на відстані від 1 метру 30 см до 1,5 метрів. Гадаю, що тепер ви, користуючись моїми підказками, легко оберете потрібний ялівець, і він напевно стане улюбленим. В наступних відео я обов'язково розкажу про дві інші групи – ялівець як середньорослий кущ та ялівець як сланка ґрунтопокривна рослина. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.